Рік, що минає, став для українців роком випробувань. Разом з тим, він став роком єдності, сили та незламності. У 2022-му ми, як ніколи раніше, збагнули, наскільки українці волелюбні, незалежні, єдині. Прямо зараз всьому світу Україна демонструє свою силу та могутність. Більше ніхто не знецінить нашу історію, мову та культуру. Тільки від нас залежить наше майбутнє та майбутнє наших дітей. Тому продовжуємо будувати державу та виборювати свободу. Працюємо, волонтеримо, захищаємо, вірмо. В новому 2023 році бажаю кожному українцю витримки та натхнення. Дякую нашим Збройним силам. Слава героям! Слава Україні!